Всім привіт! Сьогодні відео хотілося записати, воно трошки а, з негативним, можливо, підтекстом. Хтось скаже, набрид весь цей негатив, хочеться веселого, хочеться радості, хочеться більше життя. Мені теж хочеться, але м- сьогодні мене наштовхнуло записати це відео ситуація зранку, коли я виїжджала з дітьми і проїжджала вуличку односторонню, а зробила два повороти, і дві машини не роз... там не розминаються, і я виїжджаю з другого поворота, і мені прямо в лоб стоїть машина, заїжджає. А, і ви знаєте, ем, замість того, щоб людина включила здоровий глузд а, і подумала, що мені треба здавати два повороти назад, і це складніше і довше. Хоча для мене це не складно, у мене вісімнадцять років стажу водіння, але питання в іншому. А їй просто треба було п'ять метрів назад прямо здати. Людина просто вперлася і стояла, і вона не зрушила з місця. А, звичайно, я здала назад, і, бо діти запізнювалися в школу. Але це все мене наштовхнуло на роздуми, такі черговий раз трохи важкі, тому що я розумію, як завжди, що чому в нас війна і чому все стає складніше і складніше, і чому ми більше і більше заходимо в тупік. Тому що, на жаль, війна не, нічому не навчила більшість людей. Вона не зробила головного, люди не зробили головного. Вони втратили здоровий глузд, в них не появилося більше поваги один одного, до один до одного. Вони не розуміють, що вони живуть в спільному життєвому просторі. Власне, через це і війни. Тому що більшість людей не усвідомлює, що їхнє его, воно не одне тут. І що для того, щоб жити в стабільному, здоровому світі, в якому ти маєш майбутнє, і твої діти теж, потрібно володіти простими речами. І ці речі не є матеріальні, ці речі не дорога машина, як була переді мною, не дорога шуба, в якій була дорога жінка, а не пиха і не его. Его потрібне в здоровому варіанті, коли воно потрібно нам для реалізації, для досягнення, але правильних цілей і, і у правильний спосіб. А, і ви знаєте, Ось це, ось цей простий е, приклад життєвий, він простий. Це такий побутовий, звичайний приклад, на який більшість людей не звертає взагалі жодної уваги. Але з таких маленьких випадків і прикладів складається наше життя і складається наше суспільство. І такі маленькі приклади, вчинки, вони приводять до таких великих глобальних наслідків. Тому що більшість людей, вони не розуміють, як влаштована система. Вони, більше того, не хочуть навіть вникати. Коли я розповідаю такі речі, я розумію, що десь більшість навіть не розуміє, про що це. Вони вважають, що це якесь філософствування непотрібне. Мол, мені колись один чоловік сказав, що ти там філософствуєш, спустися на землю і подивися, поспілкуйся з людьми. І ти зрозумієш, що тебе взагалі ніхто, половина більше навіть не розуміє, про що ти. Я погоджуюся з ним в цьому, тому що люди не хочуть розуміти загальних принципів, і це як, по яких вибудоване наше життя, по яких працює система. Правильна система, яка не паразитична, а та система, яка не руйнує життя, яка не руйнує себе і яка не веде до самознищення. І от а, ці принципи, на жаль, їх ніхто а, дітям з дитинства <clears throat> не розказує і не вчить їх. Навпаки, зараз світ побудований спеціально так, щоби говорити менше про людяність, про людські якості, про те, що ти прийшов сюди, в цей світ, в першу чергу здобути якості людини, людські, доброчесність, здоровий глузд мати в житті, а, а, вміти поступитися там, де це логічно і доцільно, розуміти, що ти живеш е, не один, що є ще навпроти тебе інші люди, які є частиною цього світу, теж так само, як і ти. І якщо ти е, сьогодні нагло там десь нахрапом досягнув свого, то повірте, система так влаштована, що завжди, щоб тобі показати помилку твою, прийде з вищого рівня така сама ситуація до тебе, яка буде мати більшу силу, більший нахрап, ця людина чи ця система буде мати більший статус, і ти будеш в е, меншості так званій, в тебе буде менше сили і можливості по такому ж нахрапу діяти.
І це є ключова, е, оця ситуація, це показала, що це є зараз ключова причина, чому весь світ а, зайшов, заходить в тупік, і він все більше і більше поглиблюється. А, нерозуміння а, правил світобудови, підмінені цінності, де матеріальні цінності є вищими, ніж духовні, вони призвели до цього. І це не просто бла-бла-бла слова. Це реальні речі, які кожен день розгортаються а, в просторі і в часі. І більшість людей а, втягує в оцю гру, а, і вони не розуміють завтра, чому в них в сім'ях є проблеми, чому в нас є війна, чому приходить система, держава, наприклад, яка забирає в них останнє, чому вони обманюють, а завтра приходить той, хто в більший по статусу вищий, система вища, яка їх обманює і обдирає до липки. Чому приходить інша система, держава, імперія і знищує їх? Повірте, є, звичайно, зовнішні впливи, і в це все є зовнішні впливи, тому що в здоровій частині людській цього немає. Питання в тому, наскільки ми можемо підкорити в собі наше его, здобути, причому це его є трьохрівневе. Нам треба підкорити наше его на рівні <clears throat> фізичного тіла, наших бажань фізичних, на рівні менталу, ментальних наших конструкцій, що я знаю багато, значить я чимось вищий по статусу. Це втрата людської частини. А тому що люди, які реально знають багато, які мудрість мають, осягнули, як все працює, вони ніколи не будуть стверджуватися за рахунок тих, хто менше знає. І це є підкорення оцього ментального его. І е, третє е, его наше – це его емоційне так зване. Коли люди не можуть контролювати свої емоції, і вони на рівні емоційному вступають в конфлікти внутрішні з собою і зовнішні. І от незнання от оцю, цих простих речей, а це спеціально цьому ніхто сьогодні не вчить, тому що на цьому вибудована зараз оця вся паразитична система, яка викачує з нас кожен день енергію, яка руйнує е, на, на міжособистісному конфлікті здобуває свої плюси і руйнує а, нас і світ. І, знаєте, найбільше мене в, у цьому всьому дістає, так би мовити, це небажання людей аналізувати, чому все так відбувається і чому ми опиняємося в такій системі, чому ми а, а, стикаємося з такими проблемами життєвими, складними потім хворобами, потім втратами, неможливістю вибудувати стосунки з своїми партнерами, як в бізнесі, так в дружніх стосунках і в першу чергу з коханими людьми. Тому що корінь криється в простому, в розумінні, що ти повинен розуміти, як все влаштовано, і повинен шукати шляхи балансу. Будь-яка система – це баланс сил і рівновагу свого внутрішнього его з внутрішнім, рівновагу свого духовного вищого плану, душі і его. Не просто рівновагу, а ієрархію. Якщо на горизонталі йдеться про рівновагу, баланс сил, де є вісь горизонтальна, і тобі треба в точці ноль тримати рівновагу і не западати туди-сюди, то крім того, треба тримати вертикаль духовна. Вертикаль духовна – це ієрархія. Що важливіше? Що важливіше з точки зору не горизонталі, а, а з точки зору вертикалі, бо горизонталь тримає вісь вертикальна духовна. Якщо ви цю паличку заберете, то горизонталі немає на чому кріпитися. Це звичайна фізика, це не езотерика, це не якісь там мої умствування. Це те, що я пізнала і розумію. Більшість цього не розуміє. Якщо у вас не буде вашої духовної вертикалі, на чому ви будете в горизонталі кріпитися? Вас потік життєвий просто знесе. І це треба чітко усвідомити, тому що пік, а, він вже близький дуже. І люди не хочуть робити висновки. Це дуже погано, тому що ми самі себе заганяємо в крайність, в таку, де е, життя просто зносить і все. І українці, на жаль, замість того, щоб взяти на себе, а наша задача є якраз дати світу оцю нову духовну парадигму світу, тому що всі старі закони, які до цього, так би мовити, працювали, вони знищені, немає опори, немає вертикалі духовної опори, немає. Через це постійні війни.
А, і українці мали б дати цю опору вертикальну духовну, але вони не хочуть на своєму особистісному рівні, на своєму рівні особистості, навіть не нації. Хоча оця нація – це є проходження кожної людини своїх власних особистих уроків і знаходження кожної людини своєї вертикалі духовної, яка потім разом, ключова фраза, вибудовується оця загальна духовна вертикаль. Тому і паразитична система світова, яка розгорнулася на рівні всього світу, руйнує засади ключові, особистісний рівень, потім сім'ю, в якій реалізується оця парадигма, а, оця парадигма правильна, де є нас двоє, і ми різні, і нам треба знаходити між собою контакт, тому що чоловіче начало і жіноче, вони мають різні функції, вони не, не є хтось а, вищий, а хтось нижчий, не хтось не повинен служити комусь. Це якраз і є а, на рівні сім'ї, де є два різних, а ми кожен різні, в наш, в нас всередині, ось тут, в нашій свідомості різні світи. Так само, як на вулиці, отак, в цій ситуації дві машини в лобову, і ніхто не хоче поступитися, бо здоровий глузд втрачено, немає розуміння, кому це простіше зробити, є просто его. А, і е, руйнується вся система. Руйнується система на рівні особистісному, де говориться, що ти Бог, людина Бог, але не дається вертикалі духовної правильної ієрархії, що спочатку божественне, а це дух, а потім твоє его особисте, яке має підпорядковуватися загальній, загальним законам, універсальним законам життя, яке не руйнує життя і закони ці ж не переступає. А потім це все спуска... піднімається нагору з особистісного рівня на сім'ю. А нам сказали, ви боги, ви творці, нова фішка. Але одна справа, коли ти людино-бог, де твоє его перевищує, ставиться вище духу. І тоді це тупік, це ти вниз ідеш. А інша справа, коли тобі, ти розумієш, що є духовна вертикаль і є духовні вищі закони, і твоє его, твоє божественне, воно працює на загальний закон Всесвіту духовний, який головний принцип його – це продовжувати життя.
І від цього розгортаються всі ці руйнівні тенденції, де не потрібно створювати сім'ю, де ти не можеш визначитися, починаються всі ці гендерні війни, гендерні оці визначення якісь незрозумілі, хто ти, що ти. Все це робиться ніби ще під соусом, а в нас же ж там десь там вище одне, в нього немає там статі, і під це все підтягується. А, друзі, нас всіх заводять в тупік. Цей тупік, він нас заводять спеціально для того, щоб ми не могли проходити уроки, в яких ми здобуваємо людяність. Просту схему. Це вона проста, як Божий день. Але це випробовується кожен день. Кожен. Так, десь треба проявити напор і не дати, коли ти бачиш, що перед тобою руйнівник, не дати проїхати йому. А десь треба включити здоровий глузд і зрозуміти, що я, мені це простіше. І ось це є оця е, комунікація, взаємодія, це є здоровий глузд, це те, що служить, це навіть просто елементарна вихованість, елементарне знаття, знання правил, що коли ви заходите в приміщення, ви спочатку випускаєте того, хто заходить. Це звичайні правила етикету, це ваша культура. Культура. Культура світла. Світла. А всіх перевели на темний культ сатанізму. Як ніколи не називала це слово, не хотіла його називати, дуже багато людей воно тригерить. Але я розумію, що сьогодні треба називати речі своїми іменами, інакше до людей не дуже доходить, чому вони служать. І таких е- ловушок в нашій сучасній системі, де під видом а, а, різних, в, е, зручно, де під видом модно, де під видом а, простіше, а, отаких ловушок, оцього темного культу дуже багато. І поки ми не почнемо це відстежувати і задавати собі питання, чому я служу, а, ну, у нас війна.
А, такий настрой з понеділка бадьорив, збадьорив мене ця ситуація. А, в цьому теж є сенс. Я її прийняла і розумію, що, звичайно, коли е, купити права, е, їхати вперед постійно, <clears throat> простіше, ніж здавати назад. А інколи треба здавати назад для того, щоб побачити а, свої, можливо, помилки минулі, для того, щоб зрозуміти, що ми не одні, навпроти є ще хтось, для того, щоб зрозуміти, що я це можу зробити простіше, і я це можу. Просто а, це ускладнює. І найгірше те, що ам, даючи дорогу людям от таким, які не усвідомлено, я розумію, що це е, шлях в нікуди. Але, що ж, рухаємося далі. Принаймні, я знаю, куди я рухаюся. Я рухаюся вверх. А не завжди дорога, яка веде прямо, вона веде до цілі справжньої істини, істинної цілі. Тому аналізуйте, до якої цілі ви йдете прямо в нахрап через голови і так жорстко. Чи дійдете ви до справжньої цілі? На цьому все.